Гідні умови навчання – запорука успішності учнів. Меблевий інвентар – важливий аспект кожної школи. Адже здоров'я школярів у певній мірі залежить від того, за якими партами вони сидять. Меблі повинні відповідати віковим особливостям дітей. Малотур'янська школа – одна з кращих у Долинському районі, збудована у двохтисячному році. Однак проблеми з партами та дошками таки були.
Школа наша відкривалася як школа першого-другого ступеня, а зараз школа першого-третього дві тисячі другого року, першого-третього ступеня. І дошки класні не всі не вистачає, не вистачало. І тим більше, що дітей парти вже більше десяти років мають, все-таки теж виходять із ладу.
двадцять парт, половину для старшокласників, решту для початківців, п'ятиповерхневі дошки та стільці Малотур'янський ЗОШ подарував меценат Володимир Грабовецький. Каже, весь цей меблевий інвентар сертифікований вітчизняного виробництва. І головне, відповідає віковим особливостям учнів.
Оновлення матеріальної бази школи має бути першочерговим, тому що від того, за яким столом сидить чи за якою партою сидить дитина, від того залежить і, і рівень знань, і рівень здоров'я. Тому що якщо дитина сидить неправильно, в неї виробляється сколіоз, і вона вже, їй вже не до знань.
У планах керівництва закладу облаштувати спортивну залу та хімічний кабінет.